Єлизаветі ж настав час родити, і народила вона сина, і почули сусіди й родичі її, що звеличив Господь милість свою до неї, і раділи з нею. А коли прийшли восьмого дня обрізати немовля, і збиралися назвати його ім'ям батька його, Захарією, то мати його сказала: «Ні, назвіть його Іоанном». І сказала їй: «Адже немає нікого в твоїй родині, хто б називався цим ім'ям». Показали знаками його батькові, як би він хотів назвати його. І, попросивши дощечку, він написав: «Іоанн ім'я його». І всі вони здивувалися. І відразу відкрилися його уста, і розв'язався його язик, і він говорив, благословляючи Бога. І був страх на всіх, хто жив навколо них, і по всій гірській місцевості іудейській переказували всі ці слова. І всі, хто чув, поклали це в серце своє, говорячи: «Ким тоді буде ця дитина?» І рука Господня була з ним. І Захарія, батько його, сповнився Духом Святим і пророкував, говорячи: «Благословен Господь Бог Ізраїля, що відвідав і створив викуп народові своєму, і підніс ріг спасіння нам у домі Давида, слуги свого, як і говорив він спокон віку устами святих своїх пророків, що спасе від ворогів наших і від руки усіх, хто ненавидить нас, сотворивши милість із батьками нашими, згадавши свій святий завіт. Клятву, якою він клявся Авраамові, батьку нашому, дати нам спасіння від руки ворогів наших, щоб служити безстрашно йому у святості й праведності перед ним усі дні життя нашого. І ти, дитя, наречешся пророком Всевишнього, бо пройдеш перед лицем Господа, готуючи стежки йому, даючи пізнання спасіння народові його у прощенні їхніх гріхів. Завдяки глибокому милосердю Бога нашого, яким відвідав нас схід з гори, засяявши тим, хто сидів у темряві й тіні смертній, направивши ноги наші на путь миру. Дитина ж зростала й зміцнювалася духом, і була вона у пустелях до дня свого явлення перед Ізраїлем.